Що, якщо я скажу тобі, що життя насправді не таке прекрасне, як ми хочемо вірити? Що все може в один момент піти не так, і ми можемо відчути, що наше існування не має сенсу. Уяви собі, як ти усвідомлюєш, що твої зусилля ведуть ні до чого, і що, врешті-решт, все, чого ти досяг, зникне.
Uh, what?
It's gone. It's all gone.
Це жорстока реальність людського життя, яку часто заперечують. Але ми зібралися тут, щоб подивитися на цю темряву чесно і без прикрас. Я хочу показати вам, як ми можемо поглянути на світ через призму песимізму, не як на щось виключно погане, а як на мудрість і навіть красу того, що все може бути глибоко зіпсоване, але при цьому реалістичне і важливе.
I'm very important. Uh, I have many leather-bound books.
Ми живемо у тривожні часи. І, здавалося б, все повинно було йти правильно, але щось пішло не так. Але ось в чому суть. Нічого не було ідеальним і тому нічого не пішло не так. Це просто нормально перебувати в постійній кризі, бо саме криза – це та реальність, з якою ми стикаємося постійно. Культура, в якій ми живемо, часто намагається переконати нас, що все повинно бути добре, що ми повинні прагнути до щастя і досягати ідеалу. Але правда полягає в тому, що життя за своєю суттю є недосконалим. Існує дві великі течії думки, що підтверджують це – буддизм і християнство. Обидві з яких наголошують на тому, що наше існування – це перш за все страждання. Вони не намагаються приховати це чи заперечити, а натомість пропонують нам змиритися з цією правдою. Життя не є безперервним потоком радості і досягнень, а скоріше серією труднощів та перешкод. І на цьому етапі ми стикаємося з так званою імпотенцією. Це не лише фізичне поняття, яке багато хто з нас розуміє в контексті сексуальних труднощів, але і більш глибоке відчуття неможливості досягати поставлених цілей, чи навіть просто рухатися вперед у житті. Коли ми покладаємо величезні очікування на себе, чекаючи, що все буде йти ідеально, ми самі прирікаємо себе на невдачу.
This kid finna knock himself out.
Ми будуємо замки з повітря, а потім стикаємося з розчаруванням, коли ці замки не витримують реальності. Це викликає стрес і нервозність, а з нервозністю приходить відчуття поразки. Якщо ми постійно ставимо собі завдання досягти лише успіху, ми створюємо очікування, що, як мінімум, повинні досягти чогось великого. І це часто веде до ще більшої імпотенції, неможливості досягти успіху, коли ми вже занадто нервуємо через те, чи це вдасться. Песимістичний погляд на життя не означає, що ми зможемо досягти великих результатів, але це означає, що ми починаємо з того, що речі, ймовірно, підуть не так. І цей погляд дає нам змогу справлятися з невдачами набагато легше, ніж коли ми чекаємо лише успіху і розчаровуємося, якщо щось іде не за планом. Замість того, щоб завжди прагнути до позитиву, Давайте визнаємо, що <laughs> більшість людського існування – це боротьба. І це не обов'язково погано. Можливо, саме через це ми почнемо краще розуміти, чому не завжди ми можемо бути продуктивними чи досягати всього, чого хочемо. Е, от ти дивишся зараз це відео, як я стою тут така вся серйозна, розповідаю тобі дуже філософську важливу тему. А чи знаєш ти, що у мене є twitch канал, де я виглядаю зовсім інакше? От там якраз таки зовсім нема мови про песимізм, тільки оптимізм, веселощі, щастя, позитивні емоції. Тому долучайся до ком'юніті, переходь за посиланням під відео, тицни на фоллоу і сподіваюсь побачити тебе у чаті. Сьогодні наші філософи та мислителі часто займаються тим, щоб розповідати нам, як справлятися з труднощами та як покращити своє життя, як зробити так, щоб все йшло на краще. Я хочу направити ваші думки до школи філософії, яка процвітала в давньому Римі і займала зовсім інший підхід. Я говорю про стоїцизм. Мудрість стародавніх стоїків, яка розуміла, життя складається не тільки з радощів, а й з випробувань. Одним з відомих філософів є Сенека, який жив у важкі часи для Римської імперії. Сенека вірив, що філософія допомагає зберегти спокій і розум у важкі часи, і що одним з кращих способів бути сильним – це прийняти той факт, що не все в житті йде за планом. Але він також акцентував на важливості вміння реагувати на негаразди. Це не просто пасивне прийняття, а активна здатність адаптуватися до обставин. Сенека також писав про гнів. Це цікаво, тому що багато з нас сьогодні вважають, що гнів – це фізіологічна проблема, пов'язана з гарячою кров'ю чи іншими фізичними реакціями. Сенека вважав, що гнів виникає через надмірний оптимізм.
Come on, let's keep a little optimism.
Він вірив, що коли ми занадто оптимістичні, очікуємо, що все буде добре, ми схильні до розчарувань, і це призводить до гніву. Це важливий урок. Ми повинні бути реалістами в своїх очікуваннях. Хоч я не згодна з усім, що пропонують стоїки, я вважаю, що є важливе зерно в їхній філософії. Наприклад, ідея, що ми не завжди можемо контролювати все, що відбувається. Часом ми повинні прийняти, що певні фактори не залежать від нас. Однак це не означає, що ми повинні здаватися чи покладатися лише на удачу. У стародавньому Римі люди вірили у богиню удачі і вважали, що успіх – це не тільки їхня заслуга, але й удачі. Коли щось іде добре, вони віддають подяку удачі. Я вірю в важливість прийняття відповідальності за свої рішення та вміння адаптуватися до обставин. Це не про бездіяльність, а про вміння реагувати і робити те, що ми можемо у кожній ситуації. Важливо не тільки очікувати від життя реалістичної картини, але й бути готовим до того, що не все завжди йде за планом.
Це не про песимізм, а про здатність ставитися до складних моментів із внутрішньою стійкістю. Ми завжди маємо можливість вибору в тому, як реагувати на виклики, які перед нами стоять. Цікаво, що в періоди рецесії, це термін, який окреслює дуже хріновий період в економіці, кількість деяких видів самогубств зменшується. Чому? Тому що з'являється публічне пояснення невдачі, і ця публічна причина стає великим полегшенням для багатьох. У періоди економічних труднощів люди можуть зазнавати невдач, але на них є пояснення, яке зрозуміле для всіх. Така ситуація знижує особисте відчуття провини, адже очевидно, що причина проблем не в їхніх власних недоліках, а в зовнішніх факторах. Я вважаю, що ці публічні історії про невдачі зникли з нашого сучасного наративу про життя, який пропагує ідею, що кожен повністю відповідає за свої успіхи та невдачі. Мені цікаво, а ти отримуєш задоволення, коли відчуваєш, що зробив комусь приємно, комусь допоміг? Так от я буду дуже тобі вдячна за підписку на Монобейс або на Донателло. Якщо ти власник рахунку в Моно, то для тебе підійде Монобейс. А якщо ні, то ласкаво прошу на Донателло. Це дійсно мені допоможе, а також мені буде дуже приємно за твій внесок у розвиток цього каналу. Усі посилання в описі під відео. Коли ми говоримо про працю, сьогодні ми часто очікуємо, що робота буде не тільки засобом для існування, але й ареною для досягнення щастя та самореалізації. Це стало основною передумовою нашого часу. Однак, з історичної точки зору, це досить дивна ідея. У стародавній Греції працю вважали рабством, адже вони вважали, що справжнє щастя та задоволення можна знайти поза межами роботи в інших аспектах життя. У християнстві була схожа ідея. Робота була покаранням за гріхи Адама. Ця ідея змінилася тільки в сімнадцятому столітті, коли з'явилися буржуазні філософи, які стали хвалити роботу як спосіб самореалізації. Подібні ідеї з'явилися і в контексті любові. До сімнадцятого століття люди одружувалися через династичні чи майнові інтереси. А вже потім почали говорити про те, що одруження має ґрунтуватися на коханні. Робота і кохання стали ідеалами, за якими ми зараз орієнтуємось. Але ці ідеали часто виявляються недосяжними для більшості з нас. Лише невеличкий відсоток людей можуть похвалитися тим, що вони щасливі в своєму шлюбі чи на роботі, а для решта відсотків ці ідеали залишаються лише красивими, але малореальними мріями. Ідеалізоване уявлення про те, як має виглядати наше життя, часто призводить до відчуття розчарування, адже реальність далека від цієї утопії. Тому я пропоную звернути більше уваги на похмурі сторони життя. Наприклад, колись у середньовіччі ставили черепи на своїх столах, щоб нагадати собі про смерть. Це була важлива частина інтер'єру, адже череп був символом того, що смерть завжди поруч.
І це допомагало зосередитися на тому, що справді важливо. Можливо, нам варто більше задумуватись про смерть не для того, щоб зробити наше життя безглуздим, а щоб змінити наші пріоритети. Тільки коли ми починаємо усвідомлювати, що смерть неминуча, ми можемо по-справжньому зрозуміти, що в житті має значення. Це дозволяє нам ставитися до кожного моменту з більшою увагою і вдячністю, адже ми починаємо цінувати те, що маємо, поки маємо це. Якщо ви турист, то, мабуть, захочете відвідати руїни. Давній Єгипет або Греція, де час залишив свої сліди на цих пам'ятках. Однак є й сучасні індустріальні руїни, наприклад, на півночі Англії або в пустелі Мохаве, де розташоване знамените кладовище літаків, де авіакомпанії паркують свої літаки. Це може бути цікавий досвід побачити, як сучасна цивілізація поступово розпадається. Усі ми живемо в світі, де людські досягнення здаються центральними. Ми постійно оточені великою кількістю сучасних технологій і успіхів. Однак важливо іноді зробити крок назад і знайти баланс, виходячи на природу або відвідуючи місця, де залишки минулого взаємодіють з ландшафтом, і ми можемо побачити велику картину часу і розуміти свою малість у цьому контексті. Це цікаво, адже дуже часто ми відчуваємо свою малість через людей, котрі нас принижують на роботі або в соціальних ситуаціях. А я хочу запропонувати вам відчути себе маленькими в контексті великого часу, вічності і смерті. Тому наступного разу, коли ви відчуєте надмірну важливість чи тягар егоїзму, вирушайте до льодовиків або в будь-яке місце, де можете відчути свою малу роль у великій картині світу. І не забудьте поставити череп на свій стіл. Це нагадування про неминучість часу. Іноді, коли ми відчуваємо сум, корисно звертатися до сумних творів мистецтва. Послухайте музику Леонарда Коена та Елтона Джона. Такі твори допомагають полегшити наш власний біль. Сумні пісні та песимізм можуть підвищити вашу привабливість, адже сумна людина часто має певну глибину, як показує картина Едварда Хоппера «Автомат». Люди хочуть поділитися своїм болем у стосунках і навіть на першому побаченні бути відкритим щодо сумних переживань може допомогти.
Uh, so, do you like stuff?
Але важливо не перебільшувати з цим і не перетворюватись на нитіка. Здоровий баланс між сумом і оптимізмом – ключ до справжніх міцних стосунків. Цим відео я хочу підкреслити важливість проживання своїх темних моментів. Не бійтеся їх прийняти, обіймайте їх. Потрібно дозволити собі відчувати сум і не намагатися уникати цих емоцій. Адже вони є частиною життя, яку не можна ігнорувати. Однак важливо пам'ятати, що я не закликаю бути постійно песимістичними або занурюватися в темряву. Це лише про те, щоб не боятися своїх темних моментів, коли вони трапляються, і не забувати про баланс.
І незважаючи на те, що це відео було про песимізм, я все одно бажаю тобі гарного настрою, щастя та посмішок.